Чорнобиль, двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, змінив життя мільйонів людей. Вибух на четвертому енергоблоці призвів до однієї з найстрашніших ядерних катастроф історії людства. Міста та села були залишені, люди покидали свої домівки, а радіація проникала в кожен куточок. Ті, хто залишився, стали свідками жахливих наслідків, минуще, яке неможливо забути.
Сьогодні Чорнобиль – це місце, де природа відновлюється, а тиша стала символом минулого. Розпад радіоактивних часток триває, але людські сліди майже зникли. Міста пустіють, а природа знову займає свої права. Це також і місце для вивчення екології та наслідок ядерних аварій. Сучасний Чорнобиль – це зона, що не тільки нагадує про трагедію, а й показує стійкість планети.
Майбутнє Чорнобиля може бути іншим. Науковці працюють над очищенням забруднених територій, а новітні технології допомагають зменшити наслідки радіації. Чи стане Чорнобиль місцем для наукових досліджень і навіть відновлення екосистем? Ми ще самі не знаємо, як виглядатиме майбутнє цієї зони, але наука та техніка продовжують розвиватися, відкриваючи нові можливості.
Безмежна вдячність героям нашої батьківщини, які ціною свого життя захистили світ від небувалої біди. Схилимо голови перед героями і жертвами Чорнобильської катастрофи. Низький уклін вам, вічна пам'ять.